Де, де?
Огонь горить.
На стіку?
Сват, сваха. Христос воскрес, Христос
Воістину воскрес,
Воістину воскрес, воістину воскрес,
воскрес, Христос воскрес.
воістину воскрес.
З праздником усіх.
воістину воскрес. Дякуємо вас теж.
Дякую.
Зараз будуть шашлики. Нікіта із папою рибу ловлять, щось зловили, якогось судачка, захотіли на рибу. Зараз воно розгориться, да будуть шашлики. І риба червона замаринована.
Вчора Нікіта зловив два окунчика такі.
Он манюсенький принес.
А де десь тут?
Ну, ти сюди.
Маленький, мені кажеться, на його.
Вони не маленькі, нога мокра. Іди носка візьми. Носка треба взути, воно без носка не взуєш, ножка мокра.
І що?
Вставай, вдівай на цього шльопанця. Подожди.
Это прошлое.
Що ти робиш?
А мы прошлое.
Шашлики жаряться.
Ти спа... Диви.
Угу.
Колесо всі.
Оце я не люблю цибулю ні за, за того, що вона чорніє. У нас Данечка любить паски їсти тільки так. З вершечки об'їдає, глазур.
Даня вареник.
Капець.
Дай на тебе сфоткаю.
А ты, Никита, кто?
Дивись на мене. Дивись.
Що це він поперек став? Ідемо у ліс по щавель, телефон, наверно, зараз розрадиться. Моя, то він вже поїхав. Монастир. Ми тут пасочку святили. Данечка, ти не впадеш, щось ти дуже ганяєш. Це алича все. Ото ж пахне. М.
Іра так, десь пішли.
Тут ось ми знайшли щавель. І водо щавель. Знаєте, який лісовий добрий щавель? Молоденький дуже. Дуже добрий борщ із такого лісового щавлю.
Знаєте такого анекдота, як баба прийшла продавати яйця на базар, да стояла, не продала тих яєць, день стояла, а дід прийшов да щавель продавав. Да й щавель теж не, не продав. Уже й додому треба йти. Баба стоїть да каже: діду, давай я тебе ка виручу. Каже, як? Дай, каже, щавлю за яйця. Ах, каже, ти така да пересяка, я тебе зараз як щавлю. <laughs> Розказала. Так. То що, знайшли? Ой, а земляники скільки тут. Колись ходили, то жінка із чоловіком гриби були, збирали. Земляники, звісно, тут повно. Ти ходив туди?
Це рідкісна, вона така ще.
Боже, сон трава.
Дед, так пошли уже покатаемся тут это.
От я нарвала щавля. Хватить.
Ну.
Покатаемся тут по кругу.
От уже красота.
Я там куди ти поїдеш.
Рукою подать.
Тормозами вмієш пользуватися?
Три минути ходьби. І щавель, і земляника, і цвіти всякі ростуть. Їдемо, Данечка, додому.
Біжи.
То тормозов вже нема.
Які такого поробив, таке, що.
Мало. Нет. А. Тільки.